Говоримо про Лимано-Куп'янський напрямок. Там, як і раніше, зосереджено близько 100 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Таке в ефірі телемарафону повідомив речник штурмової бригади прикордонників «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Відпрацьовують по ворогу, зокрема, дронами. Пілоти-оператори БПЛА цієї бригади щодня здійснюють на Куп'янському напрямку до 100 вильотів.
В сталевому кордоні дронів вистачає. У нас досить потужна система. Практично в кожному підрозділі ми маємо свої відділення безпілотників. Наші оператори практично щодня здійснюють більше 100 вилітів. А ми маємо і ударні дрони, і бомбардири. Все залежить від місцевості, де ми їх використовуємо. Якщо це лісиста місцевість, то там відповідно дрони камікадзе використовувати незручно, тому там використовуються дрони на скиди. А на відкритій місцевості більше все ж таки використовуємо FPV-дрони. І наші цілі різні: це і особовий склад, і техніка, і засоби зв'язку ворога.